Всім вітання, дорогі глядачі YouTube каналу Мирослав Солонар. До нашої розмови сьогодні долучається таролог Лана Александрова. Доброго дня!
Доброго дня, Мирослав, доброго дня, ваша чудова аудиторія. Дякую за запрошення і рада бути знову у вас в гостях.
Приємно чути. Ми працюємо, друзі, 21 липня, зараз 17:25 за українським часом. Це, власне, наш новий випуск. Пані Лано, як ваші справи? Ми з вами не бачилися вже десь приблизно 2 тижні.
Дякую, дякую, все добре, якщо не враховувати війну, бо я ж в Кривому Розі сижу, то нас тут трошечки кошмарять. А так, взагалі, слава Богу, живі, здорові, це вже добре.
А цієї ночі і сьогодні вдень Росія обстрілювала Одещину. Взагалі, от окупанти так дуже вони щільно взялися за наш південь, за нашу Одесу. Запитання і примітивне, і логічне. Коли стане тихіше для Одещини? Як вам це показують станом на сьогоднішній день, 21 липня?
Ну, дивіться, слово «коли» в таро таке спорне питання, от, але я намагаюсь спитати коли. Ну, що хочу сказати, не скоро. Чого? Того, що по картам показує, що, до речі, хтось буде нас захищати. Хтось нас буде захищати і захищати наші суда. От, того, що я дивлюсь про Одещину, от, і тут є карта судна, як правильно казати, кораблі, коротше, карта кораблів.
Так. Угу.
І те, що має дуже, дуже для нас велику цінність, його будуть захищати, захищати будуть здалека. Тобто, я думаю, що це про зернову угоду, і я думаю, що це про те, що Росія звідти вийшла і вони вирішили обстрілювати. Скажімо так, вони оце пообстрілюють порти, а потім чомусь відмовляться від цієї тактики, щось буде нове. Тобто вже вони не будуть так порт обстрілювати, щось буде нове. Проте, притом карта нове говорить про те, що вони знову вдадуться до якоїсь нової, або нова зброя, або нова тактика. Поки що припинення вогню прям взагалі я не бачу. Отак от скажу. І слово «коли», ну, чесно, в картах в мене немає коли. Ще є питання, ще треба бути обережним.
Іду за вами. Чи стане тихіше для Миколаївщини, яку також активно обстрілюють окупанти?
Що там на Миколаївщині буде далі?
Миколаївський порт, саме місто Миколаїв, Миколаївська область.
Будуть обстрілювати саме там, де працюють люди, для того, щоб нагнати страху. Основна задача не стільки зруйнувати, бо якби хотіли зруйнувати, вже б давно все зруйнували. А вони хочуть залякати і ще що. І це така тактика, бо їм не подобається якісь моменти, скажімо так, вони хотіли б уже, щоб ми сідали за стіл переговорів і щось уже в них просили, що давайте вже закінчувати, що давайте ми вам все віддамо, тільки вже не стріляйте. Ні-ні-ні. От. Тут така ситуація. Вони бачать, що вони нас вже не можуть перемогти, і їхній план пішов к чертям собачим. От. Але будуть іще питання, будуть летіти якісь чи то шахеди, тобто це не ракети, якийсь інший вид зброї буде летіти на житловий сектор. Тут даже і ще що, на житловий сектор, і чомусь більше буде страждати от якісь робочі моменти. Тобто там, де люди працюють, там, де люди збираються, там, де групи людей збираються, об'єднані одним фінансовим інтересом. Скажімо так, поки що також ні. Тобто це нова тактика ведення війни, скажімо так. От.
Нам залишили запитання, які от хочу я озвучити. І знаєте, пані Лано, запитання такі, що не з дуже оптимістичним, скажімо так, сенсом. От таке нам написали. Чи хоче Росія своїми обстрілами по одеських портах із зерном влаштувати Україні голод, як в 32-33 роках? Дуже-дуже песимістичний сенс цього запитання, але як написали, так я і озвучую.
Дивіться, карта говорить так, і це карта Всесвіту, вона говорить про те, що да, вони хочуть закінчити не стільки, можливо, голод, а вони хочуть нашу економіку звалити. О, тобто, щоб вони таким чином, це економічна війна, да? Або економічну блокаду вони не можуть зробити, то вони хоча б намагаються показати, дивіться, значить, не хочете з нами співпрацювати, не хочете, ось вам як буде. Так, давайте ще подивлюся, що ще добивається Росія таким чином. Да, вона нам прояснює ситуацію, і це вже було вкотре, колись це таке вже було, скажімо, це було ще до цієї великої війни, що вони нам щось показали, якусь ситуацію, що бачите, ви без нас, ось о карта, ви без нас не вилізете нікуди, ви без нас пропадете, от ми тут такі є всі. От. І вони хочуть знову, щоб ми з ними ось цьомики-бомики, щоб ми з ними співпрацювали, щоб ми їх просили про щось. Тому це тактика залякування іменно, і це для них, але вони не знають, як правильно зробити, бо вони і це пробують, і це пробують, а ми все одно до них не йдемо. Тому і вони дуже бояться, ось о карта страху, а це карта одиночества, вони так бояться остатися одні, Знаєте, як ото є психопат, завжди, він хоче, щоб в нього була жертва, завжди вони в парі, так і це. Країна-психопат хоче, щоб хтось йому підчинявся, хтось йому служив. Ось що вони хочуть. Вони хочуть, це карта будинку, дома, бачите, люди всі сидять. От. А це карта, щоб ми їх любили, дьявола цього, щоб ми пустили в дім і любили. Так, вони будуть будь-які методи нам ну, застосовувати, щоб тільки ми сказали, ну все, все, ми согласні, опять-таки, там не буде 33-й, вони розуміють, що 33-й, 32-й рік вони не зроблять, але вони дуже хочуть підірвати нашу економіку, щоб ми були слабі. І щоб ми тоді вже прийшли, впали на коліна за попрошайничеством.
А чи бачите ви, що у зв'язку з цією ситуацією зростуть ціни на все, на там продовольство, що люди будуть змітати все з полиць? Ну, знаєте, як то часто буває в Україні, як, зокрема, коли починалася війна, так все змітали, потім, коли підірвали Каховську ГЕС, там воду там згрібали з полиць.
Так, я прошу вибачення, в мене впала карта, мені дуже треба її підняти, і це дуже важливо.
Так, будь ласка, будь ласка.
Карта будинку, карта дома, карта того, що на що направлено, на добробут направлено, до речі, вся їхня дія. Так, хорошо, що буде з цінами, чи будуть люди змітати, чи будуть люди змітати? Ви знаєте, частина людей трошечки щось, звісно, захистить себе. Ось така карта захисту. Це говорить про те, що частина щось закупить. Або вже закупила, і вже там в закромах, так сказати, все стоїть, що треба. От. А друга частина буде важко людям чого? Того, що не буде вистачати коштів, нема за що змітати. Воно ж піднімається, ціни, да, ціни будуть йти вгору. Але наша влада, бо тут карта імператора, керівника, видасть якийсь закон, от, і цей закон буде, знаєте, на що? На обмеження максимального підвищення цін на якісь, ну, продукти такі першої необхідності. От, наприклад, там хліб має бути там, ну, не більше як там стільки гривень, да, молоко, ну, от такі першу необхідність. Немає тотального голоду, немає тотальної розрухи, немає тотального зубожіння населення. Тобто саме от іменно на що, на питання люди будуть нормальні.
Угу.
Підніметься, але не так уже прям, що критично-критично.
А з іншого боку, що буде із зерном? Росія дуже багато зараз його знищує, тони, тони просто.
Да, частину все-таки, я би сказала, частина буде знищена. От, я би сказала, от, ну, там половина, наприклад, тобто, або більша половина. От. Але якась ось країна, якісь наші друзі, якісь товариші. А чого друзі? Бо дивіться, бачите, яка, да? От.
<coughs> країна, яка з цієї угоди з нами дружить, я так розумію, що це Ердоган, вона зробить Путіну грустно. Яким чином, я не знаю, я подозріваю, у мене є така підозра, що вони, ось дивіться, карта подарунку, вони нам щось таке дадуть, що ворог не зможе пробитися до нас. Тобто, або якісь, може, там сучасні ППО, або він візьме під свою охорону ці кораблі, цей порт, знаєте, як то кажуть. Тим не менше, важко, не важко, ось, дивіться, карта імператриці говорить про те, що про нас хтось попіклується. Не буде повністю. Тобто, знаєте, я би так скажу, за нас вступиться та країна, і між ними почнеться якийсь вот этот вот, хто кого, як то кажуть. І тут Росія програє.
У Франції кажуть, що Китай таки надає військову допомогу Росії. Як вам показують, пані Лано, чи дійсно таке є?
А ну, чи Китай надає військову допомогу Росії?
Бо в них там нещодавно були тьорки стосовно зерна, в тому числі, що от Росія знищила зерно, яке було для Китаю, і там по генконсульству вдарила. Але от маємо іншу зараз інформацію.
Да, у них... Угу. Ну, дивіться, є така ситуація, що вони тако помірно трохи намагалися вийти з цієї ситуації, проманіпулювати. Але після оцієї силової дії, да, я думаю, що це про це зерно було, у них почалось недопонімання, і я не бачу, щоби Китай далі поставляв. Може, він до цього і поставляв на сьогоднішній день, от карта отшельника говорить про те, що хтось стає один, остається, немає, нема. Можливо, до цього була перемовина, ось у дев'ятка пентаклів, вона говорить про те, що або давали, або домовились давати.
Ага.
А потім случилось так, що, до речі, дуже кармічна ситуація. Закрили дорогу. Коротше, росіянці самі собі закрили дорогу. Ну, як то кажуть, не плюй в колодязь, з якого ти п'єш. От. І тепер ось є карта брехні якоїсь, да, вони ждуть, що їм будуть поставляти, вони в ожиданні, щось там вони викрутилися, набрехали, сказали, що це не вони вдарили, ще щось таке, неважно. Вони будуть очікувати. І що Китай? А ну, нічого Китай. Каже, ти знаєш, а в нас уже нічого і немає. Ось, бачите, скаже, ти, у нас тако є трошечки для себе, як то кажуть. Ні, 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 дивіться, карта обмана і карта смерті закінчується. Тобто вони хитро дуже, вони ж китайці такі, вони ж улибаються і кажуть, да, хорошо, потім кажуть, ми вам послали, а що, ні, не послали? Так а як, вроді послали. Ну, от примірно отак, вони їх за дураків обмануть.
Тому
Да, цікавішої характеристики я ще не чув. Ви в ударі сьогодні.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Мирослав Солонар, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути милі для русні.
Йдемо далі. Маємо новину з позначкою «блискавка», як то кажуть. У Росії, як грім серед ясного неба, затримали Гіркіна-Стрєлкова. Він же бойовик, він же пропагандист і так далі. Уже почали жартувати, що Пушкін дописався, Гагарін долітався, а Гіркін договорився. <laughs> От.
добалакався.
Ну, я хотів трошки інше слово сказати. Давайте так, ви маєте якісь деталі? Що там отаке от було, да? Що з ним буде далі?
Не знаю, я ж новин не дивлюся, ви мені розказали, я тепер знаю, так що можу подивитися разом з вами. Що там, чого затримали Гіркіна?
Да, що ж...
А ну, що з нього хочуть? А потому що Гіркін на когось іще, як то кажуть, вроді як, чи то працював, чи то вже, коротше, там я колись сказала, що є два клана, Путін і, скажімо, де кукла Путін і кукла Пригожин, це дві кукли, а за ними стоять люди. Так от, Гіркін попрацював на цього, а тепер побіг, видно, до тих працювати, бо ось є кампанія. І він дійсно допиговорився. От.
Договорився, да.
Так, і він договорився, і до нього приходять і шукають якісь докази. Чого шукають? Бо ось він захищається, він щось ховає, він щось шукає. Тобто це, виходить, він тепер, на кого ти працюєш, ось, виходить, карта є.
Угу.
От, і ще що, і ще що. А він уже давно працює на этих товаришей других, він вже давно працює, і вони подозрівали і знали. І тому, що хочуть, а вони його десь випнуть. Ще що, десь вони його випнуть, як ото чи домашній арест, тому що або щось конфісковують, а його десь іноагент якийсь він окажеться. Ну, в общем, все, любов пройшла, пов'яли помідори у них.
Угу. До, як то кажуть, наших проблем. У нас теж, у нас, крім війни і російського агресора, є якісь такі ще внутрішні зараз проблеми, які, ну, з одного боку треба говорити, з іншого боку треба вирішувати.
Ага.
<clears throat> Стосовно того, що от піднімаються там ціни, потім з військкоматами, да, там відбувається певна, скажімо так, ситуація, про яку там всі знають. А третя ситуація – це в нас корупція, так, на рівному місці, це в нас витрачання грошей не на те, що треба, або на те, що не на часі, <laughs> якось так можна сказати.
Ага.
Запитання тут от в чому. А чи може цей терпець урватися в наше суспільство? Чи може бути революція якась? От?
Чи ви це бачите? Да.
Я хочу сказати <laughs> таку річ, знаєте, є у хороша мем такий в інтернеті: «Никогда не было, и вот опять». Це про корупцію. Ну, ми її колись побіждали. Ми ото такі побідуни цієї корупції, якщо ми самі ж в ній участвуємо, як то кажуть, то як? Ну, кожна людина. Отже, давайте подивимося <clears throat> це все, чи людям урветься терпець. А що люди зроблять? У мене завжди таке питання, коли його задають. Люди вибирають самі цих всіх можновладців, самі несуть ці хабарі, а потім такі підемо і що? Ну, посадимо одного Василія. А ті, хто давали, наприклад. Ну, правильно, тобто це зміна мислення.
Згідний.
А того, що ми вийдемо на очередний майдан, цим просто скористується очередна куля в лоб, да, і очередна з косою баришня, і вирішить свої особисті питання, а не як не наші. От.
Угу.
Ну, подивимося.
Або такі, як оці от люди, що ви назвали. Чи ви це їм, по суті, мали на увазі? Тобто якийсь там, хто буде нагадувати.
Ні, люди.
Да.
Да. Дело в тому, що річ в тім, що да, людям вони невдоволені, да, будуть заклики якісь до, як же ж, ну, про власть, тобто щось до влади буде, притом тут таке враження, як ото поверження власті, як українською мовою буде, скинути.
Так.
Але ті, хто побалакають, в конце концов, на тому і закончиться. Чого? Того, що люди почнуть говорити про те, що заклики до будь-якої революції на сьогоднішній день – це проплочена акція. Це хтось хоче знаєте, як на наших проблемах їхати і вирішити, чужими руками жар загребти. Буде тут команда людей, будуть вони намагатися, вони давно вже працюють над цією темою, дуже давно працюють, але поки що вони обмежені воєнним часом, воєнним станом. Я вам так скажу, нічого не буде. Ціни повишають, повишає не Зеленський, правильно чи ні? Давайте зайдемо в АТБ, чи це в АТБ. Да? Це любий магазин, ми Кривий Ріг, у нас формуються, люди просто навіть не знають, як формуються тарифи. Тарифоутворення формується на місцях і подається обґрунтоване подання туди, в центр.
Угу.
А люди думають, що це ж у нас, підемо в Києві поміняємо. Ви на містах поміняйте і почніть з мозгів, тоді буде прекрасно.
Угу. Ну і ще варто сказати нашим глядачам, що ми тут не закликаємо до революції, але є певні проблеми, на яких ми акцентуємо увагу. Тобто, от, я це хотів сказати. Дивіться, пані Лано, питання, знову ж таки, якби важливе, да? Чи бачите ви, що можуть бути найближчим часом переговори про мир? Оскільки, ну, може все трапитися, там, ну, щось може відбутися, наприклад, да? І тут бац, і маємо переговори про...
Чи, скажімо так, чи сяде Зеленський за стіл переговорів з Путіним найближчим часом?
Або просто люди від них.
Ні, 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 ні.
Ні.
Того, що там, от бачите, тут стіна, там нема з ким говорити. От в чому проблема.
Ну, це зрозуміло.
Да, і ще що, і ще що, і ще що. І стіл переговорів вже було, вже запропонували, ось карта, що сідайте, сідайте, говоріть, вже пропонували, але річ в тім, що ми вимагаємо, ну, свої якісь, тобто є країни, які вже дуже хочуть, вони нас хочуть посадити за цей стіл переговорів, прям вони аж прям, ну давайте, ну хватить, ну вистачайте там туди-сюди. А проте наша влада говорить про те, що тільки закінчення війни, от можливе, що, ну, ми повертаємо все. Тобто мають бути наші виконані угоди, скажімо так, чи наші бажання, скажімо. От тоді будемо про щось говорити. А так ні.
Угу.
Ну, ми готові поступатись своїми територіями.
Я зараз бачу, що в українського суспільства є дуже багато питань до Заходу. А у мене до вас питання таке, чи не використовує нас Захід у цій війні?
А ціль, от всегда, якщо є якесь питання, то всегда ж має бути, ну, якась ціль, мета, з якою метою?
Логіка от того, що от кажуть люди, так, що от буцімто Захід може використовувати Україну або використовує це через те, що от йому вигідно, це бізнес, оскільки постачання техніки, ну, зрозуміло, так?
Ага. Я поняла. Я хочу сказати, я зараз, звісно, подивлюсь на картах, але це дуже попахує, оце, знаєте, вкидання ІПСО. О, чому? Тому що <laughs> у Заходу є куди постачати техніку, якщо їм захочеться, і є де воювати. У нас завжди є ну, десь якісь, це по-перше, а по-друге, мета досить, скажімо так, ну, нелогічна. От скажімо так, того, що, наприклад, порахувати наших біженців, да, скільки їм допомоги виплачено, от, і навряд ли ми цю допомогу будемо повертати. Ну, давайте, чи вигідна Заходу ця війна? Ні, я б не сказала, що Заходу вигідна ця війна. Але вони би хотіли, щоб цей конфлікт дійсно вирішився мирним шляхом. Чого? Ось, полюбовно, скажімо так. Чого? Того, що дуже <clears throat> багато пішло, ну, скажімо, розривів якихось путей. Отак скажу, да?
Угу.
От, наприклад, вони собі брали у цій Росії газ, да? Там у нас якесь зерно брали, там ще щось таке, ще щось таке. Їм це невигідно. Так, як Захід відноситься? І опять-таки, слово «Захід» – це така дуже широкий загал, правда? Тому що, наприклад, є Германія, яка не готова нам постачати зброю, да? І там вже не хоче, наприклад. І є там якась Британія, яка ще готова. То різні країни. Отже, як Захід відноситься до України?
Так, вони все-таки мають надію, що ми, прям покажу ці карти, вони не знають як, <laughs> саме цікаве як, да? Ось о карта, вони хочуть прояснення, щоб ми перемогли, це карта перемоги, і вони готові навіть нам надавати якусь, ну, матеріальну, технічну і так далі. Тобто ось о наш дім, ось о карма. Вони хотіли, щоб ми, ну, вийшли на ті кордони, на яких були, і щоб ми, але не всі. Це якраз про те, що я казала. Поэтому тут немає якогось прям заходу, заход сидів. Якби вони хотіли, ну, трошки було б це все наче. Все.
І на завершення поставлю запитання із явним початком, але я вас попрошу його продовжити відносно того, що вам показує Таро.
Угу.
Станом на зараз, 21 липня, Україна в передчутті чого?
Так. Я вам скажу, чого. Мені сьогодні, я без карт скажу, а мені сьогодні прислали з Енергодара відео, де вони там його взяли, не знаю, ну все-таки вони якось пересилають. От, відео, як там, оказується, якийсь пил радіоактивний, і його треба було поливати, цей пил, коло цього ЗАЕСу. Значить, ті не поливають, а ще спеціально беруть і на машинах ганяють, і, кажеш, піднімають цей пил, і цей пил вітром розносить дуже далеко. І вчені, мол, доказали, бачили, я це не знала.
Так, я бачив такі новини.
Так от, коли я казала, що радіація йде і вона дойде, оце вона вже починає ходити. Нас чекає, ми ждемо якоїсь дуже сильної, дуже сильної силової якоїсь, знаєте, карта сила – це коли велика агресія, велика агресія. І ми чекаємо, що світ має відреагувати на неї. От. І зараз цей світ гойдається якимось чином. Оця ЗАЕС, я думаю, що це про неї, бо тут задіяно велика територія, велика кількість людей. І ми чекаємо, що вони зупинять це. Прям чекаємо, ось карта чекання, ми чекаємо, що вони зупинять, що ну, але і ще що, і йдуть якісь, ну, таємні переговори країни, ось бачите, три людини, то есть і з тими, і з тими щось там мови перемовуються. Поки що вдавалося якимось чином впливати на те, щоб у нас не було катастрофи. От дивіться, показую вам карти. Ті, хто контролюють ЗАЕС, трошечки дурненькі. Ну, тут карта дурачків, да, карта таких товаришів. Ведеться праця, щоб спеціалісти якісь все-таки наші города, карта сім'ї, да, або це все зробили. Все буде йти, вроді би все успокоїли, ЗАЕС не взірветься, все.
І ось карта, коли в спину ножами, неочікувана якась підлість, якась така, знаєте, це називається карта болезненное окончание якогось процесу, болезненне, неожиданне. От всі вже трохи, та ні, вже туди-сюди буде якась така ця катастрофа, і я думаю, що це чогось ця ЗАЕС все-таки нам дасть. Це може бути не вибух, як я казала, це може бути якась пожежа, але цей витік радіації, і ми трохи будемо, ну, колотитися. Тобто ведуться якісь довгі, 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 довгі щось перемовини, щось там інші країни, щось балакають, щось це, і ось тобі все-таки якесь западло буде. От, наче ніяк не скажеш.
Дякую, пані Лано, за ваш прогноз. Дорогі глядачі, ви були на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами була таролог Лана Александрова. Підпишіться, будь ласка, на її YouTube-канал. Посилання я залишаю в описі під цим відео. Також залишаю посилання на соцмережі. Заходьте, як то кажуть, welcome. Не забувайте і на мій підписуватись канал, ставте, будь ласка, вподобайки цій розмові, залишайте свої класні коментарі, ну та й взагалі будь-які коментарі. <laughs> Ми на це будемо дуже чекати, тому ми з пані Ланою вам бажаємо гарних вихідних, без повітряних тривог.
Дякую, дякую, дякую глядачам, і дякую вам, Мирослава, і дякую, да, і за коментарі, за те, що звертаєте увагу, за те, що пишете, стараєтесь, це дуже важливо. Ну і да, всім нам миру і спокійних ночей, спокійних днів. І хай скоріше ця війна закінчиться.